Жозеп Боррель прибув до Одеси з неанонсованим візитом. Про це чиновник повідомив на сторінці у соцмережах. Головний дипломат ЄС відзначив красу українського міста, але не приховав і жалю. Уже протягом кількох місяців місто перебуває під прицілом Росії. Одеса стала мішенню путінської війни, зауважив Боррель. Дипломат також відвідав Спасо-Преображенський собор. Наприкінці липня споруда зазнала руйнувань внаслідок російського ракетного удару. За його словами, ЄС опікуватиметься об'єктами, що постраждали від варварської агресії Москви.
Odessa is such a beautiful city.
Одеса – прекрасне місто з глибоким історичним та культурним корінням. Замість потрапляти на шпальти через власну красу, місто потерпає від варварських атак Росії.
Odessa should be on the front line of the newspapers by its cultural activities, by its vibrant multi-ethnic society, by its beauty, by its history.
Одеса зазнає постійної агресії, руйнується портова інфраструктура та давні храми. Наслідки цієї війни просто перед моїми очима. Одеса та українці платять високу ціну за цю агресію.
And instead of that, it's on the front line of the newspapers for this, for the barbaric attacks of Russia, its aggression.
Це красномовний приклад, як Росія намагається зруйнувати Україну.
Оборонний альянс, але ще не НАТО. Про об'єднання світу та світових виробників озброєння говорив Володимир Зеленський. Але не забув і про українські підприємства, які на полі бою довели свою спроможність нищити так звану Другу армію світу. Яку нову західну зброю вже гарантовано почнуть робити на нашій території. Що в НАТО кажуть про конфлікт Києва та Варшави і подальшу підтримку України? І що за таємнича історія відбулася з групою окупантів під Кліщіївкою? Події 584-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Ще Україна не в Північно-Атлантичному альянсі, але маємо новий альянс, створений Україною. Під час форуму у Києві президент заявив про заснування об'єднання оборонних індустрій. Загалом до форуму долучилися понад 150 компаній з оборонної сфери із майже 3 десятків країн світу. І перші 13 підприємств уже заявили, що стануть учасниками нового альянсу. Володимир Зеленський говорив не лише про важливість об'єднання світових гравців оборонної галузі, а й про власне виробництво.
Світ бачить, на що здатні наші українські ракети, наші технології, українські дрони. Ми створюємо перший в світі флот морських дронів, який позбавляє російські військові кораблі сенсу і примушує їх ховатись. Ми почали виробництво гармат та снарядів натівських калібрів, які потрібні на полі бою. Ви знаєте про це, 155 калібр. Наші протитанкові ракетні комплекси більш далекобійні та безпечніші в управлінні, ніж цілий ряд інших аналогів. Скоро буде вже 600 днів повномасштабної війни, 600. Але що б не відбувалося, не було за цей довгий час такого Напевно, такого дня, коли Україна відчувала би якусь безнадійність і коли у Росії була би хоч трохи реальна надія зламати нас. Ми сильна нація, ми сміливий народ, держава, яка має глобальне значення. Ми обов'язково переможемо.
Пріоритет Києва – локалізація та виробництво західної зброї на нашій території. І тут також маємо перші ластівки. В Міноборони Чехії повідомили, що передають Україні ліцензію для виробництва штурмових гвинтівок ЧЗ Брен-2, а також допоможуть із виробництвом набоїв до неї. І Брен-2 добре виглядають не лише у рекламних відео. Ці гвинтівки ЗСУ вже встигли випробувати у бойових умовах. Адже для протидії росіянам треба і варто використовувати увесь арсенал, який ми отримали від союзників. І позиція західних партнерів залишиться спільною, навіть на тлі дипломатичного тертя між Києвом та Варшавою. Про це говорив генеральний секретар НАТО. Єнс Столтенберг запевнив, попри будь-що, всі конфлікти Києва та Варшави зрештою владнаються, а підтримка України з боку всіх країн Альянсу залишиться незмінною.
There are different voices in NATO. We are 31 nations. There are democratic elections, so there will always be different voices.
У НАТО є різні голоси. Нас 31 країна.
But I'm confident that NATO allies will continue to stand by Ukraine, partly because it has been agreed again and again at summits,
У нас є демократичні вибори, тож завжди будуть різні думки. Але я впевнений, що союзники по НАТО продовжуватимуть підтримувати Україну. Частково тому, що це було не раз погоджено на самітах і на зустрічах міністрів, але також і тому, що це безумовно в інтересах нашої безпеки.
because it's so clearly in our security interest.
Якщо президент Путін переможе, це буде трагедією для українців, але це буде також небезпечно і для нас.
If President Putin wins in Ukraine, it will be a tragedy for Ukrainians, but also dangerous for us.
Ми станемо більш вразливими, тому що коли Путін застосовує військову силу, порушує міжнародне право і отримує те, що хоче, це загроза для всіх членів НАТО.
We will become more vulnerable because the message is that when President Putin uses military force, violates international law, he gets what he wants, and that's dangerous for all NATO allies.
А поки що Росія вперто створює загрози не лише для свого вже визначеного складного майбутнього, а й для самих окупантів. І поки екс-президент-замінник Медведєв фантазує про нове захоплення територій, а у Москві відзначають незаконне і нікчемне так зване приєднання частини окупованих територій до Росії, рядовий склад мобілізованих московитів чомусь жалісно розповідає про справжню ситуацію на передовій для ворога.
Нам дают задачу взять лесополку и выдвинуться полностью в жилой массив в Клещеевке. Чтобы вы понимали, в Клещеевке со стороны озера работает два леопарда. Зона полностью простреливается лесополкой, накрывается кассетами. В церкви стоит до 100 человек.
Нас выдвигается 10 человек на всю эту арту.
И 5 прикрытий.
5 прикрытия. Магазинов нет, ничего нету.
Пулеметы гнилые.
Пулеметы гнилые. Собираем все подряд. Нам обещали артподдержку, нам обещали эвакуацию, нам сказали, что будет все хорошо.
Але нічого доброго не станеться, і в цьому випадку точно і не сталося. Це відео було записане ще минулого тижня і має несподіваний, але цілком прогнозований фінал.
Но если вдруг наша команда не вернется, если вдруг что-то с нами плохое произойдет, это видео сразу вылетает в интернет.
Олексій Пасак, 5 канал.
Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю та спецпроекти, зробіть три простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть і напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube просторі на вищі щаблі. На Черкащині запалили смолоскипи в шану українським героям. У Холодному Яру відкрили меморіальний комплекс загиблим військовим. Патріоти зібралися на щорічні 28-ті вшанування героїв Холодного Яру всіх часів. Яна Лимаренко на місці події. Яно, розкажи більше про цьогорічні почесті полеглим патріотам.
Вітаю! Традиційно патріоти поклали квіти до численних пам'ятників героїв Холодноярщини. Далі помолилися у місцевому монастирі і вже звідти смолоскипною ходою рушили на відкриття меморіального комплексу.
Увага! Повторюємо за мною! Холодний Яр – це наша сила! Холодний Яр – це наша сила! Холодний Яр – це наша гордість! Холодний Яр – це наша гордість! Холодний Яр – це наша слава! Холодний Яр – це наша слава!
Відкрили меморіальний комплекс загиблим героям російсько-української війни. Встановили пам'ятник 93-й бригаді, якій було раніше надано почесне найменування «Холодний Яр». Навколо неї розмістили бюсти українських героїв. Ми поспілкувалися із паном Юрієм, перепрошую, з паном Романом, це батько загиблого військового Юрія Руфа. Пропоную послухати, що він говорить.
Юра себе готував до війни значно раніше, ще, звичайно, не на повному військовому такому, тому що не було можливості. А з братом вони ходили на вишколи такі, які робились до цього. І я вважаю, що кожний мужчина повинен володіти зброєю, кожний мужчина повинен бути. Я розумію, воювати всі не можуть і морально, і не тільки морально, а по своїх, скажімо так, морально-вольових якостях. Але допомога від кожного повинна бути армії і тим, хто є там. Не повинні відсиджуватися по тилах, не повинні відсиджуватися, а робити все для перемоги, щоб вона була швидшою і на наших умовах.
Це вже 28-е вшанування патріотами українських героїв, а таких на цій землі багато. Адже Холодноярщина, вона в усі часи була центром національно-визвольної боротьби українського народу. Пропоную послухати організатора Богдана Лагоняка, який ось уже майже 30 років є одним із організаторів та співорганізаторів цих вшанувань.
Яку сторінку історії не перегорнеш. Боротьба за Україну, боротьба і боротьба. На цій землі пролито скільки української крові у цій боротьбі, скільки ще є лежить незнаних героїв по Холодноярській землі.
Вшанування чи ні? Це патріотичний як?
Ні, це ми хочемо тут взагалі вибрали це місце і є подальші плани. Ми хочемо тут, щоб тут був пантеон героїв. Хочемо, щоб тут був меморіальний цвинтар, військовий меморіальний цвинтар, щоб тут були знаки для кожного тих, хто міг. Місця нам вистачає. Це буде. Я переконаний, якщо сильно хочеш, це буде. А фестиваль ми теж будемо проводити не на цьому місці, поряд, недалеко, для того, щоб збиратися. Чим більше ми будемо збиратися до купки, тим більше справ ми можемо зробити.
Вшанування будуть продовжуватися і завтра. Для усіх відвідувачів організатори зорганізували музичну сцену. Це буде не у межах фестивалю, це будуть виступати народні музики, будуть виступати українські вокалісти та людей вітатимуть зі сцени українські літератори. Поки що у мене все. Дякую, студія.
Дякую, спасибі.